Ось ця мамка цих котеняток, де внизу. Вона не дається в руки. Я її хотіла трошки погладити, то вона мені всі руки подерла і покусала. А тут за забором троє їдять, да? Їх вже не дуже видно. А мамка ця зараз поїсть і піде звати кошенят туди донизу. Ми зараз їм туди понесемо їсти. А ці щось всі злізлися в одну коробку. Їдять. Вони більше кашку дуже їдять кашку. Кашка смачна. А тепер тут у нас команда вечеряє. Чорний вже поїв, п'є водичку. А тут риженький, сіра. І цей котик, це безхвостий котик. У нього немає хвоста. Нема, нема хвостика. Їж, їж, вони бояться цих зйомок. На, їж, їж.